Чому я вирішила порівняти саме ці два острови? Перше, тому що я жила і на Пхукеті, і на Балі, маю досвід і мені є що сказати. А також саме ці два острови є найбільш відвідуваними місцями в ПСА, тобто в Південно-Східній Азії, а також найзаселенішими експатами і, звісно, українцями. Це відео буде корисно людям, які розглядають саме переїзд в ПСА. Якщо у вас є можливість в сьогодення подорожувати, то, звісно, і Пхукет, і Балі, і взагалі вся Південно-Східна Азія – це прекрасні куточки нашої планети. Кожна країна унікальна, має свою нелегку історію окупації, окрім Таїланда, історію бідності, боротьбу за незалежність, історію революцій, корупцій, страшних і жорстоких війн. Пізнавайте цей світ, цікавтесь іншими країнами, про свою, звісно, не забувайте. Подорожі – це дуже потужний інструмент, який розширює світогляд і відкриває очі на багато речей, про які раніше навіть не замислювався. Ну а в цьому відео ми розглянемо різницю між двома островами по пунктах, які цікаві саме для лонгстею, що в перекладі з англійської довготривалого перебування. А саме візові правила, ціни на житло і якість житла, ціни на їжу, асортимент продуктів і локальна кухня, місцеві люди, українські ком'юніті, концентрація русні, безпека, інфраструктура і останнє – це дозвілля, тобто природа, пляжі, водоспади, гори і вся та краса, яку ви можете бачити у вільний від роботи час. Тисніть лайкушку, підписуйтесь на канал і поїхали. Почнемо з уроку географії. Пхукет – це маленький острів на півдні Таїланду площею 543 квадратних кілометра. З півдня на північ на байку можна проїхати приблизно за 1 годину і 10-20 хвилин. На Пхукеті є різні райони і якби своя столиця з одноіменною назвою Пхукет Таун. Всі пляжі сконцентровані на західній частині острова, і пляжів тут щось по типу більше 50. Є свій аеропорт, на материкову частину Таїланду пролягає міст. Пхукет настільки близько знаходиться до материка, що коли переїжджаєш цей міст, навіть не розумієш, що от зараз ти виїхав з острова на материк. Переважна релігія на Пхукеті, як і всьому Таїланді, це буддизм, на другому місці іслам, тому достатньо часто можна побачити жінок в хіджабі. Сезон дощів, тобто коли дощ йде майже кожен день стіною і море дуже некупабельне, починається з травня і до кінця листопада. Балі – це острів, який я обожнюю називати острів просвітлених людей, бо ці просвітлені люди створили йому таку репутацію. І знаходиться він в Індонезії. Площа його складає 5780 квадратних кілометрів, тобто Балі в 10 разів більше за Пхукет. З півдня на північ на байку можна проїхати мінімум за 3 години, зі сходу на захід мінімум за 4. На Балі є різні райони, такі як Улувату, Чангу, Убуд. Це ті райони, які вибирають для життя експати, але столиця – це Денпасар, в якому живуть в основному локали. Основні я навіть не можу сказати купабельні, але окей, Купабельні пляжі розташовані тільки на ось цьому півострові Букіт. Решта пляжів – це все під серфінг. Попри те, що Індонезія – це мусульманська країна, на острові Балі своя унікальна релігія, яка називається дхарма. Це мікс індуїзму і анімізму. Анімізм – це вірування первісних людей, віра в існування духів, одухотворення сил природи, тварин, рослин і предметів. Сезон дощів на Балі протилежний до Пхукету, тобто з листопада по травень. І дощі тут не такі потужні, легкий варіант на відміну від опонента. Отже, перший раунд – візи. В мене на каналі є два окремих відео про візи Таїланду і візи Індонезії. Я не буду повторюватися, якщо вам цікаво, подивіться їх. Але скажу, що і там, і там можна жити довго. Варіантів декілька у кожній країні. В Таї це віза рани або продовження по спеціальному листу від посольства України, або студентська віза. На Балі це знову ж віза рани, або бізнес-віза, або взагалі кітес, це типу робоча інвесторська віза. Так, це бюрократично, трохи напряжно, це коштує грошей, але це можливо. Тому в цьому раунді Пхукет, Балі 1-1. Раунд номер 2. Ціни на житло і якість цього житла. Наратив, що в Азії дешеве житло, забудьте, це не так. Можливо, колись так і було до коронабєсія, але після коронабєсія економіка країн, де туризм займає леву частину ВВП, так знатно хитнуло, тому і ціни на житло піднялися. Наступний раз, коли буде отка афера века, подумайте, чи вестися на ті карантини, маски і уколи. А що на рахунок житла, то нормальне житло на Балі, не в єбінях, де буде кухня, басейн, пралки, скоріше всього, не буде, стартує від 700-800 доларів. І то це треба прям дуже напружитися, щоб знайти. Реально хороші апартаменти або кімната на вілі в хорошому районі – це мінімум 1000 доларів. Хто платить менше, то або зняли в ковідобєсі, або до. В мене є відео на каналі «Їж, молись, кохай на Балі». Ми там з місцевим товариством прям дуже детально розкрили цю тему. Якщо цікаво, подивіться після цього відео. Другий момент по Балі. Такі райони, як Чангу, Бірава, Убуд менше, але це одна велика забудова. Це стук, шум і пил. І півні волають весь день. А ще на Балі заборонено будувати будівлі вище пальми, тому Балі – це таке велике село з будинками, ну максимум 3 поверхи. Пхукет же відрізняється тим, що тут дозволені високі забудови, тому на Пхукеті багато високоповерхових сучасних кондомініумів, ціни в яких стартують від $400 в найстарших забудовах, 500 в тих, що побудувалися нещодавно, і від $600 в нових. Біля пляжу, звісно, набагато дорожче. Ми виняли Винайняли квартиру в новому кондо біля найбільшого торгового центру «Централ» за $670. До пляжу на байку 25-30 хвилин. В цьому кондо є абсолютно все, що потрібно. Спортзал, басейн, сауна, охорона, рецепція, сортування сміття і взагалі все це виглядає люксово і приємно. І це за $670. На Балі щось подібне буде коштувати мінімум 1000, а то і всі 1200. І так, на Пхукеті теж є будівництво, але воно тут не таке голосне, як на Балі, і точно немає волаючих півнів. Тому в цьому раунді я оцінюю Пхукет Балі 1-0. Наступний раунд – локальна кухня, ціни на їжу, асортимент продуктів. І у мене одразу питання. Ви щось чули про індонезійську або балійську кухню? Ви десь бачили ресторан індонезійської або балійської кухні? Я певна, що десь, може, вони і є, але я собі мало уявляю ресторан Насі Горенг, що в перекладі смажений рис. Балійська локальна кухня – це смажений рис, щось по типу тофу з такими сімками або з м'ясом. А я не їм м'ясо. І взагалі вся ця балійська кухня виглядає ну так собі, смажене, пересмажене вкупе олії. Морепродукти на Балі дорогі. Цей ринок не розвинутий з релігійних причин. Ми цю тему теж дуже яскраво з товариством розібрали в цьому відео. Вони відкрили на секундочку перший рибний ресторан в Убуді. Тобто знають, про що говорять. Так, на Балі багато європейських, австралійських, українських класних інстаграмних ресторанів і кафешок, але і цінник там в 3 рази дорожче за ту ж локальну кухню. Що стосується Таїланду, то про том-ям, напевно, чули всі. Це суп, де купа морепродуктів, і коштує він на Пхукеті 100 бат, тобто 100 гривень, тобто 3 долари. І в 90% в будь-якій локальній примітивній кафешці він буде смачний. Тайська кухня одна із найсмачніших в світі. Вона якісна, свіжа і дешева. Що стосується асортименту продуктів на полках магазинів, то знову ж такі речі, як морепродукти, різноманітність овочів, зелені, кокосове 100% молоко 350 видів, манго більші і смачніші саме в Таїланді. Свіжі кокоси в Таїланді солодкі, а на Балі ніякі. Єдине, в чому виграє Балі, на мою думку, це шоколад і кава. От шоколаду і кави на Балі просто 350 видів. Врешті програє повністю. Тому в цьому раунді для мене однозначно 1-0 на користь Пхукета і взагалі Таїланда. Ой, наступний раунд, мій улюблений. Місцеві люди, українське ком'юніті і концентрація русні. І тут, <laughs> чесно, можна робити окреме відео, але я спробую стисло. Місцеві люди. Для балійців всі, хто не балієць, це ходяча істота з грошима. Так, є порядні, але більшість балійців ще ті жуки. За оцією маскою святості і доброти криється Постійний розвод на гроші, постійне збирання грошей з іноземців, будь то пляж, водоспад, якась арка, якесь рисове поле. Це все вони називають donation. Але чомусь цей donation обов'язковий. Якщо ти не дав гроші, тебе підріжуть на байку, проколять колеса, можуть навіть погрожувати з холодною зброєю. На Балі небезпечно, я не придумую, це реально правда. На острові просвітлених людей і святих балійців крадуть телефони, шоломи, гроші, можуть зірвати прикрасу. В обмінниках найобують, і цей список можна продовжувати. В легенду, що це не балійці, а джаванійці, я не вірю, це казочка для тих, хто приїхав на пару тижнів. Корупція страшна, поліція мудаковата і взагалі суспільство, в якому досі існує кастова система нерівності в сучасному світі, ну це піпець. Що стосується тайців на Пхукеті, це теж маленький туристичний острів, але тайці не бачать в тобі ходячий мішок з грошима. І взагалі тайці бубочки. Максимально добрі, приємні люди. Я їх чесно обожнюю. Так, не всі в сім'ї, оце, знаєте, не без того. Так, іноді складно, бо більшості в своїй вони не говорять англійською, але в загальному, як люди, вони о. Тут теж можуть вкрасти шолом, але в більшості випадків, якщо ви залишите ключі в байку або речі на пляжі, їх ніхто не візьме. В цьому раунді хочеться Балі поставити -1, а Пхукету +2, але ладно, 1-0 на користь Пхукета. Українське ком'юніті. Дивіться, в мене взагалі немає проблем з пошуком своїх людей ні на Балі, ні на Пхукеті. Дякую собі, тому що я веду YouTube і Instagram. До речі, підписуйтесь. Завдяки цьому з'явилося просто купа класних людей в житті, з якими я підтримую зв'язок і дуже люблю, передаю всім привіт. Але якщо у вас немає YouTube, то є телеграм-канали. На Балі на сьогодні 4,5 тисячі людей, на Пхукеті понад 2 тисяч. Знайти своїх і українську тусовку не є проблемою на жодному острові. І там, і там збираються в мафію, на столки, на пиво, на поїздки. І там, і там є українські бізнеси. Так, на Балі більше, на Балі прям купа українських ресторанів, але і на Пхукеті теж є і барбершоп, і я бачила український рентал, і я певна, що і ресторани, і все, що на Балі, на Пхукеті теж присутнє, просто менше. В групі на Пхукеті трохи mess, бо немає нормальної структури, там часто срач, що, як на мене, в балійській групі менше присутні, але теж, безумовно, є. Срачі бувають на різну тему, знаєте, завжди є люди, яким немає що робити, і вони роблять собі зіркові часи на просторах Телеграму. Але своїх людей тут, в Азії, можна знайти. Тому в цьому раунді 1-1 на користь обох островів. Русня.
На Балі русні не менше, ніж на Пхукеті, точно більше, але вона там не така яскраво виражена, просвітлена. На Балі більше австралійців, тому русня там розчиняється. Відкритої такої руснявої бедлоти я на Балі також не бачила. Вона там точно є, але я не бачила, на відміну від <laughs> Пхукета. На Балі я також не бачила вивісок прямо назв на руснявій мові, що на Пхукеті ну прям сильно багато. Але якщо на Балі зайти в український рес, то там 100% буде сидіти русня. От 100% люблять вони наші українські заклади. У цьому раунді 0-1 на користь Балі. Моя суб'єктивна думка, що на Балі русня не така противна. Інфраструктура. Пхукет менший, тут широкі хороші дороги, кращий інтернет, доступні якісні житлові комплекси, кращі супермаркети, великі круті торгові центри, є автобусне сполучення з аеропорту по всьому узбережжю на секундочку. На Балі вузькі дороги, скажений трафік, поганий інтернет, гірші супермаркети, такі собі торгові центри. Я не бачила автобусів з аеропорту в Чангу, наприклад. 1-0 на користь Пхукета. Ну і останнє дозвілля, тобто природа, пляжі, водоспади, гори і вся та краса. Пхукет – це про гарні пляжі, Балі – це про серфінг. Пхукет – це про прекрасні острови з вапняними скелями з води, Балі – це гарні скелясті обриви і рисові тераси. З Пхукета можна поїхати на неймовірний Крабі, з Балі на неймовірну Нуса Пеніду. На Пхукеті немає великих потужних водоспадів чи вулканів, на Балі вони є. Але з Пхукета можна поїхати на Крабі чи Самуї, і там є хайкінг, каяки, водоспади, що теж ух, які емоції. На рахунок просвітлення, то так, Балі має той маркетинг, магічне місце і все таке. Але на Пхукеті теж є ретріти, йога, саундхілінг, масажі, масла, амулети і ото все. А магічне місце, воно ось тут. Мрійте, бажайте, візуалізуйте. В цьому раунді 1-1. Підбиваючи підсумки Пхукет vs Балі, моя особиста думка побудована на моєму особистому досвіді з моїм особистим світобаченням така. Балі – це дуже класне місце, але для подорожі на пару тижнів з таким немалим бюджетом. Пхукет же – це про комфортне, доступне життя на довгий термін. Якщо у вас є якісь питання, пишіть коментарі або напряму в Інстаграм. Я завжди чим можу допоможу. Дякую, що додивилися до кінця. Перевірте, чи поставили лайкушку. Побачимось в наступному відео.